Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для е, України. Зараз будемо дивитися, які енергії. Хто хоче для знаків зодіака, трошечки нижче, тобто перед цим був. Дивимося, що чекає Україну цього тижня, які енергії будуть. Якась, бачите, потужна енергія йде до України. Зараз я подивлюся, що у нас на дні диявольська енергія. Тобто це можуть бути і обстріли, це можуть бути атаки. Е, тяжка, тяжка енергія, тяжка. Під дияволом це тяжка енергія. Зараз ми трошечки спробуємо розшифрувати. Якісь договорники. Якісь договорники. І смерть іде. Недобре. Щось, щось дуже недобре. Щось до... Якісь недобрі договорняки. Дивіться, і наскільки я знаю, а, зараз все ж таки далі продовжуються йти переговори. Америка з Росією, Росія з Америкою, Америка з Україною, Україна з Америкою. І ось тут іде потужня якась атака. В першу чергу можуть бути якісь важкі прильоти, але з другого боку ми дивимося тут як політичний, якийсь договорняк. Якийсь договорняк і не на користь нам. Не на користь нам. Угу. У нас імператора, на жаль, немає. Тому можна сказати, а нашого лідера, це не Зеленський, я маю на увазі, йому ускладнюють, ускладнюють. Ви знаєте, на міжнародному рівні дуже ускладнюються наші ем, позиції. Дуже ускладнюються, і наскільки я бачу з цього розкладу, цього тиждень е, не буде якось, знаєте, не просто що майбутнього не буде, а якось не буде бачення цього майбутнього. Дуже заплутана ситуація, дуже все накалилося. Ось воно ось так починається тиждень з якихось новин не дуже хороших, якихось договорняків, і ускладнюється, дуже ускладнюється ситуація. Кріпацтво. Ви бачите, кріпацтво, відлюдник. Ось що чекає Україну цього тижня. Ресурси якісь. Ось накопичення ресурсів і терпіння. Терпіння, до чого терпіння? А, а, а до чого це? От щось мені це не зовсім. А, дивіться, як я бачу тут. Ну, кріпацтво. Кріпацтво і відлюдник. Дивіться, це, напевно, я цієї колоди дуже добре не знаю. Скоріше за все, це додаткова карта. Тобто, не просто так вона випала. Вона, в принципі, ця колода в мене давно, але Я її так аж дуже добре не розглядала, просто мені, знаєте, сподобалося, і я думаю, беру цей тиждень. Ну що ж, будемо її вивчати разом з вами. Дивіться, кріпацтво, відлюдничество. Це говорить про те, що дійсно оці договорняки, недобрі договорняки, як я вже тут сказала, небачення майбутнього, нас на міжнародному рівні нас теж якось відмежують, оце я теж бачу. І, наскільки я розумію, інформаційний простір буде дуже якось, ну, скажімо так, е, е, мені так здається, що нас будуть готувати до якоїсь перемоги, до якогось світлого майбутнього. Колись наберіться терпіння, ще трошечки, ще трошечки, от якось інформаційний простір буде нас спонукати до того, щоб ми ще набралися терпіння, щоб ми ще якось м- не поїхали кукушкою. Розумієте? Зараз я докладу, а як насправді? А насправді кріпацтво. Кріпацтво і від, відлюдництво України. Чим закінчиться тиждень, зараз подивимося. Якимись скандалами новими, ну, нас уже нічим не здивуєш. І якимись новими шансами. Тобто, все ж таки, навіть якщо нам щось там будуть, кріпацтво і тому подібне, так? Припин, ну, скажімо так, давайте я не буду говорити, що кінець України. Ні. Але е, кінець тижня принесе, тут навіть не скандали, ви знаєте що? Нові якісь шанси принесе. Зараз я подивлюся. Можливо, вийдемо з блокади. Зараз я ще докладу. Вийдемо з блокади. З якоїсь блокади. Вийдемо з якоїсь блокади. Тобто, е, вже при кінці тижня, скажімо так, будуть надходити якісь хороші дуже енергії. Ну, це, це прекрасні карти. І туз монет, і туз кубків. Якісь дуже хороші карти. І це перекриває у нас маг. А маг дає нам теж нову енергію, нові ресурси, нові можливості і перспективи. Теж дуже хороша карта, от якось так. Якось так я це бачу. І це якось, знаєте, це дуже якось вривається в наш простір, в Україну. Якось це все, ці шанси, якось вони одноразово це все. Були в блокаді, було оце все погане, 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 а тут якось якийсь такий, знаєте, дуже забіг якийсь.
Але це вже буде при кінці тижня. При кінці тижня. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. У нас ще є тридцята бригада. По можливості задонатимо. Хтось по каві кине їм. Ось, а хлопці будуть мати на ремонт техніки. Ну що, разом до перемоги. Все буде Україна. А Україна була, є і буде. На все добре, мої любі.